Українському жіноцтву в усі часи була притаманна надзвичайна солідарність і взаємна підтримка. Героїні повстанського руху, зв'язкова Романа Шухевича Катерина Зарицька, підпільниця ОУН Наталя Винників, медсестра УПА Ванда Горчинська. А це Євдокія Завалій, єдина жінка, командир взводу морської піхоти в роки Другої світової війни. Сестра Йосифа Олена Вітер, праведник народів світу, рятівниця єврейських дітей під час Голокосту. Наші сучасниці – снайперка Олена Білозерська та засновниця волонтерського медичного батальйону «Госпітальєри» Яна Зінкевич. Жінки волонтерять, розвивають медицину, беруть участь у штурмах та евакуаціях. Переглядай відео і дізнаєшся про неймовірну особистість та її ідеал жінки. Знайомся, Олена Теліга, українська письменниця, літературна критикиня, діячка організації українських націоналістів, вогненна поетка, пристрасна особистість, свідома українка, активна громадянка. Я вогонь, я вихор, а вони спинятися не звикли. Її життя яскраве, але трагічне. 1942 року Олену разом із іншими підпільниками нацисти розстріляли в Бабиному Яру. Коли мене заарештують і я загину, то знайте, що сповнила свій обов'язок до кінця. Говорила вона незадовго до смерті колегам із письменницької спілки. Прочитай поезію «Відповідь». О, так, я знаю, нам не до лиця, з мечем в руках і з блискавками гніву, військовим кроком, з поглядом ловця, іти завзято крізь вогонь і зливу. Ми ж ваша пристань, тиха і ясна, де кораблями ваші збиті крила. Не лев, а діва наш відвічний знак, не гнів, а ніжність наша вічна сила. Та ледве з ваших ослабілих рук сповзає зброя ворогам під ноги, спиває ніжність легендарний крук, жорстокий демон бою й перемоги. І рвуться пальці, довгі і стрункі, роздерти звички, мов старі катари, щоб взяти зброю з вашої руки і вдарить твердо там, де треба вдарить. Та тільки меч, блискучий і дзвінкий, відчує знову ваш рішучий дотик. Нам час розгорне звиклі сторінки, любов і пристрасть, ніжність і турботи. Зверни увагу, катари – це послідовники релігійного руху, які не визнавали церковної ієрархії та протестували проти феодального гноблення.
Вірш має назву «Відповідь» і починається зі слів «О, так, я знаю». Олена Теліга ніби веде полеміку, обговорюючи роль жінки в суспільстві. Охарактеризуй ліричну героїню. Лірична героїня руйнує тогочасні стереотипні уявлення про жінку як кволу істоту, позбавлену стійкості, твердості й сили волі. Натомість вона рівноцінна партнерка, якій притаманні мужність, витримка і героїзм такою ж мірою, як і чоловікам. Ідеал для ліричної героїні не безправна й пасивна жінка, а багатогранна особистість. У мирні часи тиха й ніжна, у часи випробувань пристрасна, енергійна й сильна. Проілюструй художні засоби вірша Олени Теліги «Відповідь» прикладами з тексту та визнач їхню роль. Епітети військовим кроком з поглядом ловця, пристань тиха і ясна, збиті крила, ослабілих рук, легендарний крук, жорстокий демон, пальці довгі і стрункі, старі катари, меч блискучий і дзвінкий, рішучий дотик, звиклі сторінки надають поезії мальовничості й емоційності. Метафори з блискавками гніву, іти завзято крізь вогонь і зливу, ми ж ваша пристань, де кораблями ваші збиті крила, спиває ніжність крук та персоніфікації меч відчує, час розгорне увиразнюють образи війни і миру, жінки і чоловіка, життя і небуття. Порівняння крук, жорстокий демон бою й перемоги, роздерти звички, мов старі катари, підкреслюють характерні риси змальованих понять. Хибність протиставлення шаблонних ролей чоловіка і жінки підсилює антитеза «не лев, а діва наш відвічний знак, не гнів, а ніжність наша вічна сила». Розкрий значення образів символів вірша Олени Теліги «Відповідь». Крук символізує війну й перемогу. Лев і діва – знаки зодіаку, які уособлюють чоловіче і жіноче начала, героїзм, волю, незламну твердість і м'якість, ніжність, любов. Меч – символ боротьби, битви, сили, лідерства. Визнач провідний мотив та ідею вірша, вид лірики. Провідний мотив – зображення ідеалу сучасної української жінки та її ролі в суспільстві й житті нації. Отже, вірш належить до громадянської лірики. Ідея твору – заклик не боятися проявляти себе за рамками нав'язуваних у суспільстві стереотипів, оспівування багатогранності й цілісності жінки, її вміння бути ніжною подругою і вірною однодумницею, поціновування права вільно обирати власний шлях зростання, спростування застарілих уявлень про роль жінки в суспільстві, возвеличення нового типу жінки, яка є не тільки помічницею й надійним тилом чоловіка-воїна, а й його союзницею у боротьбі за волю.
Зверни увагу, заяви Олени Теліги про становище жінки в суспільстві були прогресивними й сміливими. Свої думки авторка висловлювала не тільки в поетичних творах. Так, суголосна з темою вірша «Відповідь» стаття «Якими нас прагнете», де натрапляємо на такі рядки. Вона, жінка, вже не хоче бути ні рабинею, ні вампом, ні амазонкою. Вона хоче бути жінкою, лише такою жінкою, що є відмінним, але рівновартісним і вірним союзником мужчин в боротьбі за життя, а головне – за націю. Погляди Олени Теліги актуальні. Нині жінки на війні не виняток, а радше правило. На сьогодні у Збройних силах України служать 67 тисяч жінок. Запам'ятай, твір Олени Теліги «Відповідь» «О, так, я знаю, нам не до лиця» належить до громадянської лірики. Провідний мотив вірша – зображення ідеалу сучасної української жінки та її ролі в суспільстві й житті нації. Ідея твору – заклик не боятися проявляти себе за рамками нав'язуваних у суспільстві стереотипів, оспівування багатогранності й цілісності жінки, її вміння бути ніжною подругою і вірною однодумницею, поціновування права вільно обирати власний шлях зростання, спростування застарілих уявлень про роль жінки в суспільстві, возвеличення нового типу жінки, яка є не тільки помічницею й надійним тилом чоловіка-воїна, а його союзницею у боротьбі за волю. Виразності твору надають художні засоби – епітети, метафори, порівняння, персоніфікація, антитеза та образи-символи. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.